Веснянки, як видно з самої назви, це пісні на честь приходу весни, здавна відомі багатьом народам. У різних місцевостях України ці пісні називаються ще гаївками, гаїлками, ягілками, яголойками, маївками тощо. Веснянки складають один з найцікавіших за змістом, найбагатший емоційно-фольклорно-пісенний цикл, тісно пов'язаний з календарем сільськогосподарських робіт і родинним побутом трудівників. Навесні пробуджується земля, оживає природа, а з нею радісні надії та клопоти хлібороба. Після холодних коротких днів і довгих зимових вечорів, що минали колись у тісних хатах, за роботою при скупому освітленні, молодь діставала можливість вийти на залиті сонячним світлом левади, вкриті першою прозеленню пагорби, де дихалось на повні груди і співалося на повен голос. Можна було затіяти гру, повеселитися, радіючи ласкавому сонцю і теплу. Пісні, хороводи, ігри поступово утворили специфічний обряд із чітко визначеним порядком дійства і усталеним пісенним супроводом.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожидали. А вже весна, весна скресла, а що ти нам та й принесла? Принесла вам дрібну росу і дівочую ясну красу. Дівочая краса, краса, як весняна дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду полокана. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весни дожидали. Ой, ти весно, наша весно, а що ти нам та й принесла? Зеленую травиченьку і зілячко запашненьке, малим дітям по яблочку, Бабам по ціпочку, коробочку з веретенцями, скриню з червінцями.